Добрий ранок, Україно. Це дійсно ранок, бо починає тільки розвидатися. Починається наша чергова подорож по грибочки. Така у нас тут банда, десант висадився. Гриби багато є, бо так всі інтернет кишить грибами. Та й ми сподіваємося сьогодні теж грибочків назбирати. Що буде цікаво, буду вам показувати. З Богом. Та, є перша знахідка. Така о, чик. Йдемо далі. Так, де що то я бачу? Аво. Треба на ближнє світло переключати. І ще є два такі молоденькі грибочки. То вже потрохи починає розвидатися, вже трошки краще видно, але ще по дорозі знаходимо. Молоденькі грибочки. Ось такий один, цей більший. І оцей маленький такий. Так, є наступні грибочки. Це які вже старші, сім'я така. Такі, ой, це напевно не будемо нести. Хіба ці молодші. Ще такий є грибочок. Дуже масово нема, але по грибове, по грибове. Дуже тут білочка працює, то вона теж хоче їсти. Шіпок багато. А що це я перевернув? Це що таке забираємо? А це польський, напевно. Заледве знайшов файного гриба. Опа. Оп. Такий. Ще тут побачив його братів. Такий. Ще такий. Поїджені гриби. Більше не бачу поки що. Ще такі є. Такі грибочки спортивні, треба находитися за ними. Що це тут каже? Молоді гриби, але я думав, що вони вже повиростали. Мали б вже повиростати, вже такими. Так, є такий молоденький. Ще десь побачу, так, де я його загубив? Ага, є тут. Отак. Що ще я тут побачу?
Так. Поки що все. Вже трошки цікавіше пішло в цьому ліску. Ліс дуже красивий такий. Ну це вже цікавіше, значно цікавіше. Один. Там ще побачив. Зараз покажу. Ще одного. Отут такий. Теж молодий. Два. То саме інтересно, знаєте, коли тако. О, тут ще один. Заберу, бо я точно сюди не вернусь. Найінтересніше, коли ти знаходиш гриба, поки ти корчуєш його і бачиш іншого. Тоді це вже масові гриби. Ще тут такий. Ох, тут два. Хе-хе. Добре. Починається то, що я чекав сьогодні. Один. Два. Три. Дивіться, який красивий тут є. Чотири. П'ять. Поки більше не бачу. Молоденький. Ох, бочка. І це теж. Хтось перевернув грибочку. Так, є такий. Такий, що це він уже починає. Тут уже значно веселіше, це вже гриб біля гриба. Ну і буде, що може так поодинці, але недалеко. Угу, це вже мені подобається. Опа. Файні гриби, молоді гриби, і ліс файний. Але далеко вони один від одного ростуть. Цей замаскувався тут трохи, виріс більший. Сумно. Але є такі грибочки, це вже суто осінні такі бомби. Так. Такий ще такий во. І такий во грибочок лізе. Так. Та найби було вже і такі во. Ще десь я тут бачу. Такий ще малий. І ще тут такий. Оп.
Ну, взагалі-то за такими грибами сюди не їхав, але що ж їх нема багато. Оп. Думаю, чи не дурно я злазив сюди. Такі поїджені гриби. Такі. Геть поїджені. Тут нижче щось такі гриби, це вже. Це, напевно, не будемо брати. Хіба цей. Оп. Такі, кажу, що старші тут гриби. Такий во. І що тут є два молодші. О, таких во грибочків треба. О. О. То вже, нехай би вже так було. Такий грибочок. І я на цей зреагував взагалі. Цей більший. О. Оп. Такий грибочок є. Файна бомбочка. Молоденький. Ще такий грибочок. Дощ садить, та й що? Опа, чик. Так, що там далі? А то не гриб. То я вже думав нічого не знімати. Але такі попадаються грибочки тут. Два навіть. Дощ цей нас нагонить. Маскування 100-го левелу. Опа. Таке. Політичний притулок. Ходи сюди. Опа. Оп. Знайомий грибар там. А тут знайомі гриби. Оп, чик. Другий. Ще десь був третій. Загубив. Зараз знайду. І... Оп. Далі одиночні гриби. Один знайшов. Треба пройти метрів, не знаю, з 50 хвилин 2-3. Емоції. От ти, молодий гриб. Скоро камеру виключив. Після тих двох грибочків. Тут ще є один. Два. Три. Ейга. Чотири.
Чотири. Чотири. П'ять. Ну, ходи, що ти там? Це що ще один є, види? Шість. Щось більше я сьогодні не знаходив на одному місці. А це що тут ще, що тут є? І що тут це? Нема як брати. Так. І ще такий грибочок. Це таких напорпав грибів. Нічим дивіться. Ваша думка. Як на мене, тут ліс дуже красивий. Мохи. Такий старий ліс. Але щось тут грибів нема. Що це може бути? Це, на вашу думку, що? Хтось поскладав і забув забрати, чи як це? Як це розуміти? Щось не розумію це. Один, два, три, чотири. Може і таке бути. Ей, га. Який великий грибочок. Що це? Сушка. Ей. Де тут голова друга? Ей, ой. Це колись, певно, була дорога. Коли вони вже виростуть, ці гриби? Оце гриби. Але таких нема багато. Ходиш, ходиш. Ще є такі, десь по одному, по одному, по одному ти не збираєшся. Збирав. Ще тут того лиш тільки викорчував одного. І тут ще два. Ще трошки тебе був пропустив. Декілька днів назад тут хтось був, бачите, чищенько. Але гриби виростають нові. Оп. Тут. Так, ще тут. Раз. Два. Тут що? Корінь. Ще попадають гриби, та й попадають уже. Ба. Це якийсь капець. Як ідеш, не спіша, грибів нема. Кличуть тебе, бо відстаєш від групи, появляються гриби. Що ти будеш робити? Це тут залишати? Та хто би це робив?
Йой, що тут? А де ще там вище є? А де тут шапка вже? Ще тут є? Ой-ой-ой. Мока крайно. А де? Припирають мене трошки гриби. Припирають. Припирають. Най цього гриба заберу. Бігме файно. Розвернулося і звернулося. Це як є 20 грибів, це всю цю камеру викигнув, це все познимкував, та й пішов собі далі. А це тут один, один, один. Підказують мені, що треба казати камера, мотор, дубль один. <laughs> Так, ще якийсь малий гезде цей. Так. Такі собі гриби, але. Опа, чик. Опа. Не дамся. Я це корчую.
Корчуємо, то там вся фамілія.
Пусте якесь.
А, це.
Є ще грибочок. Опа, чик. Білі плями. І тут цей такий нефайний, я чесно нефайний. Далі є грибочок. Файний. Таких штук 20. Тут почистив. Сильний я грибар. А тут і гриба не забрав. Це страшне, це що це? А це що це? Не будемо брати. Цей візьмемо. Щось грибів не дуже. А, ще такого тунтика знайшов. Хто знає такого гриба, пишіть в коментарях. Побачив цю білу цяточку. Цього забираємо. Ще побачив тут таку цяточку найбільшу. О. Опа. Такий біленький. О. Трохи кольору у наше відео. Оп, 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 оп. Трохи лисичок жовтого кольору у відео. І ще такі, ну то сорочі лапки, чи як ви кажете. У нас кажуть дідові бороди. То похоже на бороду взагалі-то. Це заквасити його, така смакота до картоплі. Підходить до завершення наш черговий грибний день.
Фу, змучені і щасливі. Очікування трошки були кращими взагалі до результату. Скільки я грибів назбирав? Десь пів рюкзачка молодих таких грибів, побачите на відео. Це кілограмів десь 10 плюс-мінус, бо гриб молодий, тяжкий. Але такого масового ефекту нема, як то собі думалося. І такі гриби трохи важкі, бо треба було походити чимало, щоб назбирати. Але нічого, я тоді підзбирав цих таких сорочки, ці, як то кажуть, сорочі лапки, чи як у нас кажуть, дідові бороди, на бороду схоже. Я це квашу. Десь, можливо, буду мати час, то поділюся рецептом. Воно дуже смачне. Та й додому шуруємо. Думаємо, що, бо сьогодні дощик був, думаємо, що ми грибочки ще будемо ходити. Ну просто порівняно, звичайно, з тим роком, то грибів так масово немає, як було того року. Але ми потрошки-потрошки наполегливою працею, ходом назбирали трохи грибів і їдемо додому. Вам теж бажаю повних кошиків грибів, гарного настрою, перемоги, миру. Будьте щасливі взагалі. До нових зустрічей.